Звірилась, все правильно. Ну, на всякий випадок, бо не дай Бог, щоб я не бігла за впереді паровоза <laughs> чи ззаді. Так, зараз обідаємо трошки. Перекур і в дорогу. Зібралась бабулька на електричку, тоді на потяг. Дай поторохчу потихеньку. Дай Бог. <laughs> Пішов вже по городу. Ай, гребе. Ай. І ухом не веде. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Іди сюди. Ще й, при, ще й приляже в картоплі. Так і не знайшла кращого місця. Не викинула нічого. Буду їхати збоку. Чого то їду потихеньку.
Я тільки прийшов, тільки зайшов. Ну, так ні, я ж на, на тренировку.
Бем-бем-бем. Бем-бем. Бем-бем. Я йду до мами в
А де мама?
Там так далеко, далеко.
Ти тільки не зламай машину мені. Нажимай на кнопку отам.
Де?
Отам.
Тут?
Ні, отам. Знизу, отам. Да.
Ми будемо їхати.
Ні, заводь. А ну ще раз нажми.
Бум-бум. Ми що, їдемо?
Ага.
Ми їдемо.
Виключ... <coughs> Злякався?
Да.
Орест, коли закінчиться цей дощ?
Я не знаю.
Я...
Оцей.
Ага.
Я не знаю.
Писати, я вважаю, що це лишнє. Так, дорогі мої друзі, мабуть, Оксана закінчила зал. Чи то мені почулося? Не хочеться вставати. А треба. Постіль поміняти треба. Ще прання там. Зараз ще вип'ю ліки. Доброго денечка, Іруся. Гарного здоров'ячка тобі, твоїм діточкам, красуням, дівчаткам, синочку. Всім всього самого найкращого. Це племінниця мого чоловіка, значить і моя. Тоже маленьку пам'ятаю. З куклою ходила під рукою, вже своїх троє діточок. От і час летить. Та не летить, а пролетів. Пролетів. По своїх же дітях дивлюсь, дорослі, пролетів. Да. Пролетів час життя. Хто б це мені сказав, що я це буду жити в Лондоні? Та я в очі заплювала, <laughs> чесне слово. У мене в Сергія тут друзі, часто в нас зупинялася, до батьків приїжджала в Суми, а летіла ж з Києва, і в нас зупинялась дня на два. Знайома Сергія, подруга з дітками. Вона завжди так про Лондон відгукувала, що тут все дуже дорого, що тут так все дуже погано. А я приїхала, ну і недорого, і сонце є, і не дощі постійні. Ну, хто б мені сказав? Для мене, я поки в Києві звикла, мені було важко. Ну, а що робити? Якби, звісно, в мене був живий чоловік, сиділа б я в селі Микитівка.
Як мої справи? Доброго дня. Та нічого, по-різному. Якби не боліло. Ну, цей шлунок чи підшлункова мене, звісно, звалила. Кума Валя недавно ось розмовляли, перервала ефір. Нічого. Тоже хворіє. В неї ж то після травми спина. Нянчить онучку. Втомлюється. Тоже вік. Та ще й хвороби. А життя яке прожите, корови, свині, городи. Себе ніколи не шкодував. Бо треба було робити, треба було дітей піднімати. Тростянець, привіт. Приємно. Землякам великий всім привіт. Як ваш синочок? Привіт, пані Оксана, привіт. Синочок нічого, працює, теж рука запалилась, болить. сімнадцять років працює, як? Ноги, руки, все в дії. На ногах і руками. У двадцять років він уже свій бізнес мав. Маленький, але світ. Тоже тяжка праця. Пірятін, привіт. Знаєте, як деякі кажуть, краще унітаз замить. Вони мовчать і з усім погоджуються. З клієнтами робить важко. Взагалі з людьми робить важко. Тому дай Боже йому здоров'я. Всі працюють, щоб жити, треба працювати. Це одна я не працюю. А якби я була в Україні, я б працювала, я б в садочку ще працювала і працювала б. Він поруч, їздить мені нікуди не треба було. Роботу я свою любила. Три минути я на роботі. Звісно, що працювала б ще. А так, ну, нічого не зробиш.